Всім доброго дня! Сьогодні хочу записати відео на тему, як перейти з програми United for Ukraine на T P S. Це сьогодні буде саме покрокова інструкція, як саме це робиться. Поїхали! Не забудь підписатися і поставити вподобайку за корисну інформацію. Так, розберемося, що у нас трошки виходить по цінам. Якщо ми подаємося початкова заявка T P S і запит на E I D, а діти платять тільки за форму, за подання п'ятдесят доларів. Все. Якщо дорослі від чотирнадцяти до шістдесяти п'яти років, вони також платять за форму I вісімсот двадцять один п'ятдесят доларів, вони платять за біометрію вісімдесят п'ять доларів і чотириста десять доларів за форму I сімсот шістдесят п'ять. Тобто загалом виходить п'ятсот сорок п'ять доларів. Якщо людина старше шістдесяти шести років, вона платить п'ятдесят доларів за I вісімсот двадцять один, вона платить вісімдесят п'ять доларів за біометричні послуги і за м, е, форму I сімсот шістдесят п'ять вона нічого не платить, тобто виходить сто тридцять п'ять доларів. А якщо ви подаєтеся повторно, ви вже були на T P S і подаєтеся ще раз, вам п'ятдесят доларів за це платити не треба. Ви платите тільки за біометрію і за форму I сімсот шістдесят п'ять. Але можна податися е, і безкоштовно, можна спробувати. Е, для цього ви потрібні подати всі ці форми: біометрія, I вісімсот двадцять один, I сімсот шістдесят п'ять і ще докласти форму I дев'ятсот дванадцять, вона називається Fee Waiver. Тобто ви повинні все заповнити, воно заповнюється як і онлайн, також все саме, тільки в паперовому вигляді. І ви їх відправляєте за адресою, яку я вам вкажу, бо вона трошки різна. На безкоштовну форму в паперовому вигляді, то ви повинні ще указати якусь причину, що ви не можете оплатити. То може бути, що ви не працюєте, що ви отримуєте бенефіти, що на вас немає доходу. Тобто ви повинні указати поважну причину, що чому ви подаєтеся. А якщо ви працюєте, ваша сім'я всі працюють і є доход, то вони можуть повернути і відказати. Тому не рекомендую так робити. Тобто подумайте уважно, прочитайте, передивіться інформацію і Не затягуйте і починайте подаватися. Ще дуже важливе питання. Хто може податися на, а, з U four U на T P S? Може податися гражданин України, який проживав до шістнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року на території США. То не може податися. Якщо навіть ви приїхали по United for Ukraine, але ваша дружина або ваш чоловік не громадянин України, а громадянин якоїсь другої страни, то він не може подаватися. Дуже цікаво, я не знаю чому, але так вони зробили так. Ну що, тепер ми трошечки будемо підходити до того, як саме заповнювати цю форму і е, як подаватися на цей T P S. І хочу одразу вам е, дати таку інформацію, що перед тим, як сідати і починати заповнювати е, цю форму на T P S I вісімсот дванадцять, ви повинні підготувати, відсканувати а, документи. Це паспорт України, це паспорт загранпаспорт з печатками, з паролем, це, е, про, це лист, по якому ви в'їжджали, Travel Authorization, форма I дев'яносто чотири, щоб там був I-number, щоб там був онлайн account number, тобто це вам дуже понадобиться. І підготуйте ці документи зразу, відскануйте їх. А вам понадобиться ще документи, які підтверджують, що ви проживаєте саме на цій адресі, а, тобто якісь bill и, якісь листи, якісь statement и з банку, можливо, а, якась інформація, яка підтверджує, що саме ви проживаєте на цьому адресі. То може бути lease, відскануйте його і а, підготуйте. І якщо ви потім почнете подавати форму I сімсот шістдесят п'ять, це саме на працевлаштування, то вам понадобиться ще й фотографія. Її потрібно зробити як на green card, тобто білий фон ззаді, чітка, чіткий вигляд лица, обличчя, щоб вас було дуже гарно видно. Там дуже такі вимоги, щоб було гарне освітлення. Тобто рекомендую зробити це саме, може, у якомусь фотоательє, або може у вас вийде у, зробити це самому. Тобто підготуйте фотографії два на два, а, е, інші я запис залишу під описом. І е, хочу, ну і також документи, всі, що я перечислила, і ще хочу сказати, що на зараз дуже багато подається людей на а, цей T P S, дуже багато. І дуже важко а, заповнювати цю сторінку. І може бути такого, що вас буде просто вибивати. Може бути таке, що ви е, не загружаються файли. В мене було саме, я вже сканувала, я вже скачувала сканування різних е, е, Додатків, і в мене не виходило, в мене не грузилося, але потім трошки вони загрузилися. Тобто я рекомендую це робити, можливо, або пізніше. Я робила це після десятої вечора, і в мене сразу все загрузилося без проблем. Або вранку, або е, у денному періоді в мене нічого не виходило, я ніяк не могла загрузити ці фото. Тобто підготуйтеся, сідайте, дуже багато там а, запитань про криміналістику, тобто там, е, е, наприклад, відповіді йдуть ні, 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 але ви повинні перекладати і заповняти саме вашу ситуацію, щоб не було якихось там порушень або обману. А, ну що, поїхали заповняти форму, будемо побалакаємо, які терміни, щоб податися на T P S, існують. Тобто, якщо ви подаєтеся повторно, у вас термін тільки шістдесят днів, тобто це з двадцять першого серпня, не раніше, не пізніше, до двадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Тобто шістдесят днів ви повинні в цей період податися повторно на T P S. Якщо ви подаєтеся по-перше, то ви маєте термін аж вісімнадцять місяців, тобто він може закінчитися аж до дев'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Але самі, е, в самому кабінеті U S C I S вони пишуть, що не треба затягувати з цим, тому що це дуже довгий процес, він може займати як від три, шість, дев'ять, невідомо скільки місяців, тому щоб ви не зависли в цьому періоді, що у вас закінчилась U four U, а T P S ви ще не отримали, тому рекомендують подаватися якомога найскоріше, тому що це може вплинути на роботодавців, які скажуть: о, в тебе закінчився work permit, то як ти тут залишаєшся, як ти легально маєш працювати, бо вони дуже за це переживають. Також drive license, вони можуть закінчуватися, і коли ви прийдете їх продовжувати, вони можуть запитати, як ти тут знаходишся, на якому легальному статусі. А у вас T P S, T P S ще немає. А без Drive License то дуже важко тут, тому що це дуже важливий документ, і в Америці без машини то, то нереально. Машина в Америці повинна бути, і Drive License також. Тому не затягуйте, щоб не виникало потім якісь, якихось питань, і ви не зависали у часу. Тому подавайтеся вже зараз.
Ще хочу а, виразити а, велику подяку людям, які на мене підписуються, які мені пі- пишуть. Я є е, українці в U S A є в TikTok, українці в U S A є в Instagram. Дуже дякую, що ви на, на мене підписуєтеся, ставите лайки, коментуєте, і що мої е, відео е, ста- становляться корисними, і це дуже мене надихає записувати і робити більше інформації для вас.
Так, з чого хочу ще а, трошки поділитися інформацією. Тобто офіціальний сайт U S C I S точка gov а, і а, тимчасовий захищений статус. Тобто D H S опублікував повідомлення. А, так, ось вона вся інформація. Ви можете зайти на цей сайт і а, подивитися, що таке T P S. А, секретар, тепер тимчасові умови країни, конфлікт. Тобто ви можете, що таке, що це таке T P S? T P S – це тимчасова допомога, яка не дає статусу законного постійного мешканця чи іншого міграційного статусу. Однак реєстрація T P S не заважає вам подати заявку на отримання статусу неіммігранта, подача заявки на зміну статусу на основній пе-, е, петиції іммігранта, подання заявки на будь-які інші імміграційні пільги або захист, на які ви можете мати право. Тобто а, тут дуже багато, заявка T P S не впливає на заявку на надання притулку чи будь-яку іншу імміграційну допомогу і навпаки. Тобто ви можете це почитати на а, офіціальному сайті. Країни, які призначені, тобто вибираємо Україну, вимоги до участі. А, значить, бути громадянином країни, визначеної для T P S, або особою без громадянства, яка востаннє постійно проживала у визначеній країні. А, подайте заявку протягом відкритого періоду первинної реєстрації. Тобто дуже важливо, якщо, е, ви, то можете податися. Ви не маєте права, е, м, подаватися на T P S, якщо були засуджені, а, визнані, визнані неприйнятними, е, як іммігранти. Тобто все-все воно тут розписано, що файлувати, які форми, ось вона, ця форма I вісімсот двадцять один, а, і ви починаєте її заповнювати.
Так. Докази особи ви повинні предоставити їм, що ви проживали в країні. Свідоцтво про дату в'їзду. Тобто дуже багато інформації, заходьте дивитись на офіційних істочниках. Бажаю вам успіху, щоб все у вас обов'язково вийшло. Па-па!